Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про такий цікавий альбом, який випустив Національний банк України ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Ось так він виглядає, ось цей альбом. Тобто він має ось такий шуберт, в принципі. Ось ви його ставите, запихаєте в шуберт, і він вам як книжка ставите десь на поличку, тобто він тримається. Ось так він виглядає зовні. дві тисячі вісімнадцятий рік. Набір пам'ятних біметалевих монет області України. Їх є загалом двадцять сім монет. Цей шуберт, ой, цей альбом я придбав на сайті ен бе у, тобто його там досить проблематично насправді виловити, він там його час від часу туди заливають, щоб, щоб продати, але це треба ловити, можна так сказати. Ціна його сто десять гривень, якщо я не помиляюсь, з цього альбому. І так, що він себе представляє всередині? Він є досить великий. Так, почнемо з того, я замовляв, думав, він буде менший, тобто його габарити це двадцять вісім сантиметрів і двадцять і, і навіть тридцять сантиметрів. Тобто він є габаритний. Якщо для порівняння з альбомом, який я знімав у попередньому відео, збройн-, який присвячується Збройним силам України, то він суттєво більший. І грубший, і більший, тобто він такий, цей порівняно з ним малесенький виглядає зовсім. І так, що альбом представляє собою всередині? Він так розкладається отак. Тут є опис областей України, двадцять сім, куди входять місто Київ, місто Севастополь, Автономна Республіка Крим. Ось так він виглядає. Тут є холдери, куди ставити монети пам'ятні біметалеві. Ось так, ось так, ось так. Так, зразу кидається, кидається в очі мінус, що е, ці холдери, вони є типу односторонні. Монету, якщо туди поставити, з іншого боку ви її бачити не будете. Але з іншого боку це є суто герби е, області. Тобто, наприклад, до прикладу, от Чернігівська область. Я маю монету під рукою, Чернігівська область. Ось. Ось вона так виглядає. Біметалева монета, п'ятигривнева. Ось так, дві тисячі сімнадцятого року. І так, тут герб, і він, по суті, дублюється на картинці. Він дублюється ось тут на картинці. І ви в це саме місце ставите вже ось цією стороною. Тобто ви будете бачити, по суті, тільки одну сторону монета, а інша буде картинкою. Ну, типу, такий собі мінімальний мінус, можна так сказати. Ось так. Ось так воно виглядає. Потім ви собі їх склали, склали її, шуберт поставили і на поличку, тобто маєте повноцінний альбом. Нагадую, монет загалом двадцять сім ціла серія має. Я маю, по-моєму, якщо не помиляюсь, дванадцять штук різних. Але, відповідно, навряд чи, не знаю, можливо, з часом зберу всі, бо деякі, ціна на деякі монети є досить великою і, по суті, не знаю, можливо, з часом. Поки що так. Просто поставлю ті, що маю, а там далі будемо бачити. І так, по суті, все, що я хотів сказати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.